Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, вже є гостем в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Тут питання навіть не до того, що, знаєте, постійно росіяни якось намагаються розтягнути все в часі, щось десь на чомусь не погоджуються, пропонуючи щось своє. Ми готові, і це наша позиція офіційна, от, зокрема, це продукує риторикою свою постійно президент, що ми готові до будь-якого майданчику, в будь-якому місці, тільки призначте дату, будемо зустрічатися, аби це було ефективно. Але, до речі, сьогодні вже пролунали заяви, зокрема, очільника МЗС Лаврова Російської Федерації, який говорить, що нібито завершують там напрацювання спільного цього меморандуму, і лише тоді, коли, значить, буде все обговорено, можлива зустріч, значить, на рівні трьох президентів США, України, США і Росії. Те саме сказав і Пєсков, речник Путіна, що лише коли всі ознайомляться, ми будемо розуміти, що ви на це погоджуєтеся, ми зустрінемося. В мене питання, чи є впевненість в тому, що бодай хоч наполовину пунктів ми погодимося? І як ви оцінюєте, в принципі, зустріч на трьох, якщо не зрозуміло, як мине ця зустріч от 2 червня, про яку говорять росіяни в Стамбулі?
Давайте я відразу скажу, що росіяни хочуть модерувати процеси. Вони завжди так працюють. Тобто вони психологічно хочуть тиснути на вас. Дивіться, ми будемо визначати, де саме, з ким саме, коли саме ми будемо проводити зустрічі. Це коли людина є неповноцінною, да, ну, тобто коли вона сумнівається в тому, що вона там з себе представляє, вона завжди поводить себе так, як поводить Росія. Це перше. Тому вони хочуть модерувати процеси з точки зору організації, да, того, там, де зустріч, про що зустріч і так далі. Це перше. Друге, безумовно, вони пропишуть такі меморандумні, ну, взагалі слово меморандум вам має подобатись. Я думаю, що ви закохані в слово меморандум, у вас є досвід вже відповідний і так далі. З Будапештом зв'язаний, до речі, двічі важливий досвід, і Будапешт, і меморандум, і так далі. Але між тим, росіяни пропишуть те, що точно ніхто не буде приймати, і тому узгодження буде затягнуте. Ну, тобто вони пропишуть максимально неможливі, скажімо так, позиції, які ніхто не прийме, не тільки Україна, а й Європа, і там, і Сполучені Штати, і так далі. Більше того, сьогодні Сполучені Штати про це якраз і заявляють, що те, що там заявляє Росія, є неадекватним, і це точно не приведе до фіналу війни. Але для чого це потрібно Росії? Для того, щоб затягувати час. Вони кажуть, ну дивіться, ми ж прописали, давайте ви погодитесь, а тоді ми там принаймні на щось погодитесь, а тоді принаймні будемо вже займатися логістикою переговорного процесу, де буде присутній Путін і так далі. Це знову ж таки технологія, ще один елемент технології, затягувати час і так далі. Що для Росії сьогодні важливо? Давайте я зафіксую. Росії сьогодні важливо не проводити реальні переговори, а затягувати час. І друге, Росії важливо, щоб Сполучені Штати, враховуючи психотип Трампа, не прийняли швидкі рішення щодо санкцій проти Росії і щодо підтримки мілітарної України. Оце важливо для них. І тому вони будуть імітувати все, що вони роблять. І тому ми постійно... І дві речі. Вони постійно будуть робити вигляд, що вони модерують процес. І я, до речі, ну дуже незадоволений тим, що всі кажуть, давайте почекаємо, поки Росія щось там скаже, поки Пєсков щось вийде, скаже, що Лавров. Ми не маємо на це реагувати. Є ініціативи там України, Європи, Сполучених Штатів, і маємо тиснути, щоб Росія просто автоматично або приймала, або не приймала ці ініціативи. Якщо ми будемо завжди залежати від ініціатив Росії, то тоді ми будемо завжди аутсайдерами. Навіщо це робити? І друге, для Росії важливо фіктивно формувати порядок денний, фіктивний. Да? Ну, тобто, коли вони кажуть, ну дивіться, давайте це обговоримо. Ви не готові, ну тоді Путін не може з вами зустрічатися.
Але ж питання в тому, що, знаєте, ми всі собі ставили питання і один одному. Невже Трамп і його найближче оточення не розуміють, що їх, як то кажуть, за носа водять, так? Вже Політіко пише, що у Трампа, а вони послуговуються своїми внутрішніми джерелами, що у Трампа скоро значить, обірветься терпець, да? І, власне, Трамп самий вже ж говорить про те, що, значить, дослівно, Путін грає з вогнем.
І тому я
Так в мене питання, ні, в мене питання, якщо ви кажете, що росіяни, і це очевидно, що вони досі намагаються якось все розтягувати в часі.
Пане Назаре, тоді я вас переб'ю відразу.
Так.
Я розумію, про що ви спитаєте. І тоді Путін, як людина зі спецслужби, робить те, що він робить. Дивіться, що він сьогодні робить. Перше, він трошки зменшує кількість ударів по цивільній інфраструктурі України. Трошки. Сьогодні менше, ніж вчора, позавчора, ну, 3 дні. Ну, тобто не 350 дронів, а 100 дронів.
Знижує градус.
Да, знижує градус. І паралельно виходить Пєсков і каже, чи Лавров, 2 квітня ми, 2 червня ми готові на переговори. Класика – це ж Росія. В цьому то й проблема. І Трамп, американська сторона, інші, ну дивіться ж, Росія готова, дивіться, вони ж зменшили кількість ударів по Україні, вони готові до переговорного, до другого раунду переговорів і так далі. От в цьому проблема. Росія, я вже неодноразово казав, передбачувана у всіх сенсах цього слова. Все, що вони роблять, це прописано. Можна підручник писати, що буде робити Росія завтра, що буде робити післязавтра. От все, що Росія робить, це маленька маніпулятивна технологія. Вона достатньо очевидна. Але, на жаль, світ реагує не так, як ми з вами. Він робить так, дивіться, вони ж зменшили, вони не 300 дронів відправляють на Україну, а 100 всього. Ну, це вже прогрес. Далі, ну, Росія готова до другого раунду переговорів, вони вже меморандум якийсь написали, вони прийдуть на другий раунд. А на другому раунді будуть ті ж самі люди і будуть ті ж самі умови, тільки прописані. І там будуть те ж саме. Україна має, дивіться, не Росія має зупинити агресію, Не Росія має припинити удари по цивільній інфраструктурі України, не Росія має відповідати за початок війни, як ініціатор війни, а Україна має віддати Росії щось, віддати Росії свій суверенітет і погодитись на те, і тут я буду цитувати Лаврова. Що Лавров сказав? Ми ніколи не дозволимо Україні користуватися своїми внутрішніми законами. Ми хочемо, щоб в Україні домінував руський мір. Ось і все.
Ну, там проблема не в тому, що вони не хочуть законами українськими, значить, до них апелювати, а вони ж вважають, в принципі, що в Україні влада нелегітимна, Конституцію потрібно переписувати, а відтак і закон, а ще краще, щоб це росіяни робили, поставлені, призначені тут на посадах, все це робили.
А я задам питання. А я задам питання зустрічне. А хто така Росія для України? А хто та... Ні, давайте так, не так питання задам, інше.
Ви зараз хочете піти у глиб історії?
Ні, я задам інше питання. А хто така Росія для Мексики, наприклад?
Росія для Мексики?
Да. Ну, чому Росія має визначати, є легітимною влада в Мексиці чи немає? От так само для України. Хто така Росія для України з точки зору легітимна влада, легітимні тут закони, як працює Конституція, куди хоче йти суверенна держава Україна? Хто така Росія в рамках міжнародного права для України з точки зору визначати, що для нас з вами важливо, що не важливо? Російська мова, українська мова, Достоєвський, Булгаков. Росія тут до чого? Так само і до Мексики переходимо. Ацтеки, яке мають відношення до Росії?
Знаєте, справедливості заради, давайте згадаємо заяву і риторику перших тижнів. Це вже якось зійшло на нівець Трампа, тож саме, коли він щойно був обраний. Ну, про перейменування Мексиканської затоки, наприклад, про ситуацію там з... Та багато було різних тем, які не стосуються Сполучених Штатів Америки.
Я перейду. Добре. Я перейду. Добре.
Але давайте
Ні-ні-ні, перейдемо до цього.
трошки з цієї теми...
Дивіться, щодо Мексиканської затоки. Так там велика кількість штатів Сполучених Штатів мають відношення до Мексиканської затоки.
Ну, вони сусіди.
Набагато менше, ніж Мексика має відношення до цієї затоки. І він хоче, щоб це була американська. Тут я ще хоча б логіку якусь бачу. Яке відношення Росія має до України? От яке? Ну, з точки зору законів, з точки зору суб'єктних прав, з точки зору суверенної і зовнішньої політики і так далі. Яке?
Тоді я вам одразу згадаю, знову ж таки, те, що злили російські ЗМІ, я так розумію, з посилу МЗС РФ і самого Лаврова, бо деякі там цитати вже просочилися, так би мовити, інформпростірі, що підхопили західні ЗМІ щодо цих самих умов, які будуть обговорюватися в контексті меморандуму російського. Там же є одна з умов, щоб це вже не до нас, а до значить, Північно-Атлантичного альянсу, до Сполучених Штатів, щоб НАТО нібито не розширювалося на схід, щоб НАТО не жодним чином до НАТО не потрапили там не лише Україна, Грузія і Молдова, і щоб на кордонах східних, там, умовно кажучи, на кордонах Російської Федерації не створювалася, на їх думку, якась загроза їх безпеці. І от в мене питання, давайте все ж таки повернемося до дискурсу от цього перемовного процесу.
Ми можемо собі приблизно уявити, або навіть не приблизно, що буде в цьому меморандумі. Так само ми маємо розуміти і можемо уявляти, що ми можемо запропонувати. Ну, приблизно, так? Воно не співпадає з інтересами росіян, так само, як і наші тези не співпадають з їх. Що буде після 2 червня? Давайте про це.
Нічого. Все так само буде, як сьогодні. Буде зафіксована, просто ще раз буде зафіксована позиція України, абсолютно конкретна навіть для країн глобального півдня, що Україна готова до справедливого фіналу війни, до переговорного процесу, до припинення вогню. І взагалі Україна не є країною, яка веде війну, вона веде оборонну війну і так далі. І буде зафіксовано, що Росія хоче продовжувати експансію. Нічого іншого не буде. Ви абсолютно праві. Дивіться, для мене це взагалі загадково виглядає. Тільки це Reuters з посиланням на джерела говорить про те, що Путін про це говорить, що мають дати письмові гарантії, що НАТО не буде розширюватись на, скажімо так, на країни Молдова, Україну і Грузію. Ну, по-перше, до чого до війни в Україні мають відношення Молдова і Грузія? Ви розумієте, чому це психіатрія, да, з точки зору Путіна? Але з іншого боку, так чому країни мають відмовитись від суверенних своїх прав? Ну, в чому сенс? Ну, тобто Росія щось хоче. Ну, так робіть в себе там на кордонах там певні буферні зони, ставте собі там гарнізони і так далі. До чого тут країни, особливо, наприклад, Молдова, яка взагалі не має кордону загального з Російською Федерацією? Я хочу, дивіться, давайте зафіксуємо. В Молдові є територія, яку захопили росіяни під назвою Придністрьов'я. Вони там встановлюють свої права. Ця територія є незаконною з точки зору міжнародного права. А до чого тут Росія взагалі? Де Росія і де Молдова? Який кордон там поряд? Ну, тобто, я просто хочу, щоб ми з вами...
Ну, це лягає в більш глобальну площину, знову ж таки, заяв і представників Держдуми російської, що вони хочуть перезапустити Радянський Союз 2.0, але в такому купірованому, да, вигляді Україна, Білорусь.
Я розумію. Я розумію. Да. Питання в іншому. Питання в тому, яке відношення це має до безпеки кордонів Росії?
Ну, це не більше, ніж риторика і їх вимоги.
Молдова. Тому, дивіться, повернемось до того, в чому є причина війни. Причина війни є ненависть до, перше, поразки у холодній війні і розпаду Радянського Союзу. А хто винний в цьому, на думку Путіна? Сполучені Штати. Що по відношенню до Сполучених Штатів робить сьогодні Путін? Обнулює репутацію Сполучених Штатів. Він хоче приниження Сполучених Штатів. Це вже не про нас. Друге, по відношенню до нас, що є наслідком цієї хворобливої ідеї, що несправедливо розпався Радянський Союз? Приниження суверенних амбіцій України, Молдови, Грузії, Казахстану, будь-якої країни. Що треба на місці Росії робити? Мало того, що принизити, мало того, що захопити ці території, так ще й депортувати чи знищити людей, які дозволили собі мати сумнів в тому, що Росія є домінантною країною на цьому просторі. Все. Тому, а як ви хочете домовитись з країною, яка хоче вас вбивати, тому що ви для неї є ворогом принциповим?
А давайте ми це питання задресуємо президенту Сполучених Штатів Америки, тим паче, що він, ну, судячи з його заяв, досить войовничо налагоджений на короткострокову перспективу. Він каже, що ми дуже швидко дізнаємося, на що готовий, а на що не готова Російська Федерація.
2 тижні.
Почуємо Дональда Трампа.
We're going to find out very soon.
Ми швидко дізнаємося, чи Путін нас обдурював, чи ні.
We're going to find out whether or not he's tapping us along or not.
І якщо обдурював, ми відреагуємо на це трохи по-іншому.
And if he is, we'll respond a little bit differently, but it'll take about a week and a half, 2 weeks.
Але це займе десь 1,5 чи 2 тижні.
I'm very disappointed at what happened a couple of nights now where people were killed in the middle of what you would call a negotiation.
Я дуже, дуже розчарований тим, що сталося кілька ночей тому, коли людей в Україні вбивали під час переговорів. Це мене дуже розчарувало.
I'm very disappointed by that.
Якщо ви пригадаєте, ми вже це обговорювали 1-2 тижні, тиждень тому, тобто лишився ще, по суті, тиждень. <laughs> Щось змінилося, в принципі, в такій геополітичній складовій?
Ні. Росія продовжує робити те, що вона робить. Тобто вона вважає, що Україну вона хоче взяти і може взяти під контроль, фактичний. І вони продовжують там по лінії фронту проводити певні операції, вони продовжують атакувати цивільну інфраструктуру України. Україна, безумовно, наносить зустрічні удари. Сполучені Штати ведуть зовсім іншу дискусію. І мені ця дискусія вже подобається, дуже подобається. Тому що вони говорять про те, що, ну, певно, все виглядає не так, як ми говорили там 100 днів тому чи 50 днів тому і так далі.
Де практичні рішення?
Санкції і мілітарна допомога
Від Сполучених Штатів немає санкцій ніяких поки що.
сьогодні немає.
Трамп лише розмірковує над цим.
Ну, по-перше, дивіться, пакети санкцій працюють ті, які були напрацьовані ще за минулої адміністрації.
За Байденом.
Да? І плюс європейські пакети санкцій працюють. Це перше. Друге, немає зупинки цих домовленостей, які були між Україною і Сполученими Штатами за минулої адміністрації. Постачання йде, розвідінформація йде, нічого не зупинено і так далі. З іншого боку, як тільки Трамп буде розуміти, що його особисту репутацію суб'єкт на прізвище Путін обнулює, він прийме зовсім інші рішення, і це будуть достатньо швидкі рішення. Це будуть неповільні рішення. І цього боїться Путін. Дивіться, що робить Путін? Путін постійно говорить про те, що він готовий домовлятися зі Сполученими Штатами, він готовий там телефонувати пану Трампу, він готовий з ним розмовляти і так далі. Для чого? Для того, щоб відтягнути не те, що буде обов'язковим. Реакцію, абсолютно жорстку реакцію Трампа на його хамську поведінку. Тиждень, два, три, місяць. Ви знаєте, в чому проблема сьогодні? Проблема в тому, що Трамп, він достатньо чутливо відноситься до того, що говорять там його оточення, виборець, Республіканські демократичні конгресмени і сенатори і так далі. Він зовсім іншу картину сьогодні бачить. Після 100 днів свого управління він розуміє, що всі налаштовані трошки інакше до Росії, ніж це було там, наприклад, 50 днів тому. Тоді всі казали, ну добре, в тебе є там стратегія, давай. А сьогодні всі говорять, та ні, Росія вважає нас там, ну, хоче принизити нас. Вона б'є по нашій репутації, вона вважає, що ми взагалі нічого не контролюємо, Росія домінує і так далі. Всі ці угоди, про які ви говорите, вони є нереалістичними, тому що Росія залежить від Китаю, ну, з економічної точки зору, і так далі. І ця дискусія вже на внутрішня в Сполучених Штатах, вона є очевидною, і Трамп це розуміє. І це зовсім інше. Він чутливо відноситься до всього цього.
Ну, направду, те, що там не те, щоби кипить, бурлить, але жваво обговорюються взагалі оці перші там місяці президентства Трампа, і, зокрема, в стані демократів та й республіканців, до речі, теж ви про це згадали, досить активно обговорюється питання, що потрібно вже щось робити, тому що не...
Пане Назар, я вас переб'ю. Дивіться, вони обговорюють, що потрібно щось робити.
Ні, ну вони є практична складова.
Добре, дивіться. Да.
80 конгресменів готують ті ж самі санкції.
82.
Скільки вже?
Да, 82 тільки сенаторів, а не конгресменів.
80? Да. Ну, сенаторів.
Да, це законопроект Блюменталя Грема. Але давайте про інше. От дивіться, вони обговорюють, вони починають тиснути, і це вже зовсім іншого рівня тиск. Да? Ну, тобто Трамп на це реагує. Ще трошки, ще трошки, і зовсім буде інша картинка. Тобто, дивіться, 70% виборців, незалежно від того, демократичні вони чи республіканські, вони говорять, чекай, це ж нас принижують. Ви що, хочете нам Афганістан 2.0 зробити, тільки набагато більш потужніший? Далі, конгресмени і сенатори говорять, чекайте, це що? Ви хочете, щоб ми програли пряме глобальне протистояння тандему Росія-Китай? Та це неможливо. Далі, інші, дивіться, розвідспівтовариство підписало сьогодні, ну, підписала Тулсі Габбард, да, підписало, що ключовою небезпекою для Сполучених Штатів є Російська Федерація, яка провокує багато регіональних конфліктів, яка інвестує в дискредитацію Сполучених Штатів багато коштів і так далі. Чекайте, ви хочете, щоб нас обнулювали? Оце все тиск, не наш з вами. І навіть не європейських наших лобістів в такому вигляді, як пан Стубб це робить, да? І так далі. Це внутрішня дискусія в Сполучених Штатах. Це зовсім інший рівень. Дивіться, всі ці підкастери, я вже неодноразово казав, сьогодні, які ще вчора говорили про те, що Україна – це щось там незрозуміле, вона, може, сама там напала на Росію, вони сьогодні аутсайдери, вони відходять на другий план. Вони вже не так впливають, як ще вчора, на формування громадської фундаментальної думки серед ультрарадикальних навіть республіканців. Вони розуміють, що так не виглядає це все. Дивіться, пан Зеленський коректно веде себе по відношенню до Сполучених Штатів. Більше того, пан Зеленський говорить: дивіться, я готовий все зробити, щоб ваша репутація виглядала набагато більш, ну, пристойніше. Да? Ну, тобто, щоб Сполучені Штати виглядали дійсно як глобальна домінуюча сила. І в той же час Путін, хі-хі, ха-ха, все робить для того, щоб ви виглядали нікчемно. Вони ж про це говорять.
Ну, бачите, ютубери і тамтешні блогери, вони виглядають як аутсайдери, але Трамп поки що ще може, у нього є, так мовити, порох, да, і запал щодо дописів.
Ютубери це, да. А давайте про
Давайте я просто зацитую, що він написав, а ви прокоментуєте це. Значить, він розкритикував Путіна за заяви, за його бездіяльність щодо миру, значить, і заявив, що якби не він, не Трамп, з Росією вже давно би трапилися справді жахливі речі. Я маю на увазі, це цитата, дійсно жахливі. Він грається з вогнем, написав Трамп. У мене питання, а які би жахливі речі сталися з Росією, з Путіним?
обнулення, остаточне обнулення можливості Росії на глобальних ринках.
Ну, це не просто слова, не просто риторика.
Ні, не обнулення. Це повна заборона російської сировинної індустрії, практично.
Тобто це про санкції, які могли би бути введені.
Це навіть не тільки про санкції, це про те, що Росія б не була присутня ніде взагалі.
Слухайте, ну Індія, ніхто ж Китаю, Індії не заборонить купувати.
Вторинні санкції, да, не заборонять, але просто введуть 500% мито, яке якраз запропонував Грем і Блюменталь і все. А Індія, дивіться, і Індія, і Китай скажуть: та ні, ну чекайте, ну да, ми тут заробляємо, тобто ми дешевше купуємо, там не $60 за барель Уралсу платимо, а там 50, ну ми не хочемо отримати 50 плюс ще там $1000 санкційного тиску. Ну, вибачте. Давайте про інше. Трамп мені подобається в чому? В тому, що він чіткий, да? Тобто він каже, так, я хочу реалізувати там елементи м'якої дипломатії по відношенню до Путіна. Чому? Я з ним працював, коли я був в першому терміні президентства, 16-19 рік. У мене були там певні спілкування, я розумію, як з ним працювати, я готовий на нього там підтиснути, там щось сказати, і він буде там відповідно реагувати. Трамп не очікував того, що Путін змінився кардинально. Для Путіна сьогодні він відкинув все, що там маскувалось, да, от все, що він там робив 10 років, 15 років і так далі. І сьогодні Путін реалізує те, чим він жив все своє життя. Ненавистю до конкретної там країни, там, до конкретних людей і так далі. Війна заради війни, вбивство заради вбивства. Він є адептом смерті як такої. Да? І Трамп ніяк не може до кінця ще усвідомити, що це інша людина, да? Але він до цього приходить. Тому треба спокійно відноситися до того, що йому певний час ще потрібно. Я розумію, що ми хотіли б там швидких рішень, швидких логістичних там дій, да, на користь України і так далі. Все це буде. Я і там 10 там тижнів тому ми про це говорили, коли тільки Трамп починав свою каденцію, казав, давайте так, в нього є особливості стиля, він буде говорити, він бажає там домовитись з Путіним, він бажає реалізувати оці, скажімо так, ключові елементи своєї там м'якої дипломатії і так далі. Це не буде працювати. Чому? Тому що Путін ірраціональна людина. Він не готовий, як Трамп, там комерціоналізувати там дипломатію, зайти в якісь угоди і так далі. Для Путіна війна заради війни – це ключове. Він інакше не втримає під контролем свою країну. Все. Але Трамп поступово до цього приходить, до розуміння цього. І тоді він, як людина, яка емоційно вкладалась в іншу стратегію, він тоді буде потребувати з Росії всю компенсацію.
Давайте так, в разі жування цієї гумки Путіним і росіянами в подальшому, чи можна, ну от як ви вважаєте, очікувати, що будуть більш чіткі і конкретні рішення, не лише про санкції я говорю, а, наприклад, ті ж самі США разом із іншими країнами, з Британією, з ЄС, підтвердять слова Мерца щодо дозволу по далекобійним ударам по Росії, нададуть озброєння відповідне на 300 плюс кілометрів і так далі.
А не треба підтверджувати. О, це інші речі. Давайте тут чітко розставимо крапки над «і», щоб не було там спекуляцій. Дивіться, дозвіли не потрібні, тому що немає червоних ліній. Війна перенесена на територію Росії. Можна будь-яку зброю використовувати для ударів по території Росії.
До сьогоднішнього дня нам потрібен дозвіл на використання далекобійних ракет.
Питання: не потрібно нічого. Ми використовуємо все, що нам треба, так, як нам треба. Питання в іншому. В нас немає інших ракет, окрім українських дронів і українських ракет. Питання в тому, чи будуть постачання відповідних ракет. От в цьому проблема, їх не було. Ну, тобто цих ракет, які можна було б використовувати там в певному сенсі для ударів. Я ж не кажу про територію окуповану, да? Тут ми можемо використовувати будь-які, це ж наша територія, Крим, там, наприклад, чи там Донецька, Луганська область і так далі. По території Росії на сьогоднішній день, я зафіксую, юридичний стан такий: війна перенесена на територію Росії, ми можемо використовувати будь-яку зброю на території Росії. Не треба про це говорити, ну, яку зброю саме ми використовуємо, знищуємо і знищуємо. А друге, сам факт постачання зброї, от в цьому проблема. Тобто цієї зброї, в даному випадку про ракети дальністю там 250 і плюс кілометрів, да, 250, 300, 500, 700 чи 1000 кілометрів, її недостатньо. От тут, якщо вони будуть про це не говорити, а постачати, перейдемо до Сполучених Штатів. Ви абсолютно праві. Дуже коротко підсумуємо. Сполучені Штати, як тільки Трамп буде розуміти, що Путін вважає його людиною, яку можна ображати, репутацію якої можна обнулювати, з якої можна взяти сатисфакцію за програш Радянського Союзу у холодній війні, якого можна принизити до статусу Афганістан 2.0 і так далі. От в цей момент Трамп прийме максимально жорсткі рішення щодо Російської Федерації і санкції, Можемо там говорити математично, як це буде виглядати, тому що це мають бути заборонні санкції. Це нафта, ціна інша, кількість нафти на глобальному ринку близькосхідної має бути більше, суттєво, там 2 мільйона барелів в день додаткової нафти. Російська нафта марки «Уралс» має впасти до ціни там 30, 25, 30 доларів при собівартості видобутку там 40 і так далі. З одного боку, з іншого боку, от все, що ви говорите про ракети, про удари по території Росії, має бути максимізовано там в 10, 15, 20 разів.
Єдине, що хотілося б, щоб все ж таки якось процеси пришвидшилися, і ми дізналися про це раніше, ніж пізніше. Пане Михайло, дякую за те, що завітали.
Дякую.
Mykhailo Podolyak був гостем у цій порі, радник керівника Офісу Президента України. Спілкувалися щодо перспектив перемовного процесу Україна, Росія, а в подальшому і США.